Ви мені пояснили згідно того, що я на блокпосту, а що є така причина зупинки?
Є.
Скажіть, а ну-ка ще раз.
Значить, дивіться, пане, військовий стан в країні введено.
Закон України про нацполіцію, яким ви керуєтесь? Ви сказали, ви керуєтесь законом України про нацполіцію, правильно?
Зупиняє співробітник поліції водія. Причина зупинки – блокпост. Знаєте, у нас є деякі блокпости, на яких несуть співробітники поліції службу. Для чого? Для того, щоб накалякати вам штраф. Не увімкнув аварійну сигналізацію під час зупинки авто – тримай постанову.
У вас буде розглянуто справу за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме, що ви під час зупинки працівниками поліції на блокпосту не вімкнули аварійну світлову сигналізацію та категорично відмовились пред'явити документи.
Завжди фіксуй дії співробітника поліції, щоб мати докази, якщо він порушує твої права.
Я вам заявляю, що відеозйомку я зараз веду, тому, будь ласка, притягайте до, до відповідальності. За...
І, як завжди буває, без розгляду справи, без доказів, всупереч Кодексу України про адміністративні правопорушення, справу ми розглянули, тримай штраф. Щось не подобається – оскаржуй у суді.
Юрій Євгенович, як посадова особа органу виконавчої влади, приймаємо рішення про справі про накладення стягнення відносно вас е, за частиною першої двісті двадцять шостої у вигляді штрафу.
Сьогодні ми розглянемо дану ситуацію і судову практику, чому суди вважають, що якщо ти не увімкнув аварійну сигналізацію, це не штраф. Але в першу чергу хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал.
Посвідчення водія, будь ласка, ваше свідоцтво про реєстрацію.
А, чого? Чого зупинили?
На блокпосту знаходитесь?
А ви хто?
Працівник поліції.
А при чому ви до блокпосту?
Як службу несемо на даному блокпосту?
Окей, ви керуєтесь яким законом?
Законом про національну поліцію є постанова Кабінету міністрів про введення військового стану.
Окей.
Першочергово водій встановлював, це співробітник поліції, він керується законом України про національну поліцію, чи це, можливо, на блокпосту уповноважена особа, яка призначена наказом коменданта. Ні, він, поліцейський, не був призначений наказом коменданта. Тобто він керується виключно законом України про національну поліцію. Блокпост. Є така підстава зупинки авто? Відкриваємо тридцять п'яту? Немає. Тобто співробітник поліції, якщо несе службу на блокпосту, він повинен бути призначений наказом коменданта, і він є тоді уповноваженою особою, який може зупиняти авто і перевіряти паспорт.
А можна, будь ласка, будь-які документи, які посвідчують особу вашу?
Ваш документ.
Посвідчення службове?
Да, ваше посвідчення службове.
тридцять секунд, зачекайте, будь ласка. Тільки телефончик якось сховайте трішки в сторону.
Чого?
Щоб не фіксували службове посвідчення на телефон.
Чим заборонено?
Ви можете його в інтернет написати викласти.
Чим заборонено? Яким законом заборонено?
Сховайте телефончик, будь ласка.
Нічим не заборонено. Якщо співробітник поліції забороняє вам щось робити, він зобов'язаний посилатися на чинне законодавство України. Хай конкретно зазначає закон і статтю. Але такого закону немає. Вся інформація, яка в посвідченні, вона не є конфіденційною. Фіксуй, щоб в подальшому знати, відносно кого складати скаргу.
Телефончик сховайте, будь ласка.
Яким законом заборонено?
Я вам ще раз поясню, ви можете відео викласти в мережу інтернет, наприклад.
Яким законом заборонено? Коли ви мені поясните, я це виконаю.
Я... Телефончик сховайте, будь ласка,
Яким законом заборонено?
Ну а зараз цей кінооператор в формі фіксує водія на власний телефон. Чим це передбачено? А нічим. Не зазначено в законі, що поліція під час несення служби має право використовувати свій власний телефон. І невідомо, куди далі піде зафіксована інформація. Є наказ номер десять двадцять шість Міністерства внутрішніх справ, де чітко зазначено, якими приладами вони фіксують адміністративні правопорушення. Власного телефона тут немає.
Будете знайомлюватись з посвідченням?
Да.
Телефончик в сторону сховайте.
Яким законом позна... <clears throat> Яким законом заборонено?
Я вам ще раз поясню, ви можете... Да. Щас, колега, тут треба особу встановити, щоб не затримати. Що дивіться, пане, відносно спробуємо вашу особу встановити по базі. Якщо не вийде, будете затримані відповідно до статті двісті шістдесят першої Кодексу України про адміністративні правопорушення для встановлення вашої особи. За непред'явлення документів є відповідальність згідно статті сто двадцять шостої.
Давайте зразу. Да, двісті п'ятдесят шість. сто двадцять шість, окей.
Зрозуміло, да вам?
Ви спочатку скажіть е, причину зупинки.
Вам вже пояснили, ви знаходитесь на стаціонарному посту.
Зго-, згідно, згідно закону про Нацполіцію.
Вам вже пояснили, пане.
Друзі, і хвилинка корисної для вас інформації. Якщо ви з якихось причин ще не завантажили на свій смартфон застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline Finance, я раджу це зробити. Адже тут, по-перше, дуже зручно оформлювати страховки та зберігати все в одному місці, наприклад, автоцивілку, зелену картку для виїзду за кордон та інші. Такий собі гаманець страховок. По-друге, якщо вам знадобиться поліс, ви знаєте, де його знайти за п'ять секунд. Наприклад, щоб показати поліції, коли є підстави, або при Д Т П. Тут же є і контакти вашої страхової компанії. По-третє, у застосунку видно термін дії та дату закінчення поліса. А також вам прийде сповіщення, щоб ви не забули оформити нову. І звісно, з моїм промокодом Dima Poltava десять ви завжди отримаєте десять відсотків знижки на автоцивілку на Hotline Finance. Посилання та мій промокод в описі під даним відео.
Ви мені пояснили згідно того, що я на блокпосту, а що є така причина зупинки?
Є.
Скажіть, а ну-ка ще раз.
Значить, дивіться, пане водій.
Закон України про Нацполіцію, яким ви керуєтесь?
Військовий стан в країні введений.
Ви сказали, ви керуєтесь законом України про Нацполіцію, правильно?
Дивіться, відносно вас буде розглянуто справу за частиною першої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме, що ви під час зупинки працівниками поліції на блокпосту не вімкнули аварійну світлову сигналізацію та категорично відмовились пред'явити документи. Згідно статті шістдесят три Конституції України, ви маєте право не свідчити відносно себе та своїх близьких, коло яких визначається законом, та не будете нести відповідальність. Згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, права особи, яка притягається до адміністративної відповідальності.
Ось і вся мета несення служби на блокпостах деяких співробітників поліції. Скласти постанову, не увімкнув аварійку, вам штраф. А особу ми встановимо по державному номеру автомобіля. Як співробітник поліції зобов'язаний розглядати справу, це зазначено в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Він зазначає, хто розглядає, час і місце, відносно кого. І тоді водій розуміє, що розгляд справи розпочато. Все це зазначено в кодексі. До речі, якщо вам потрібна необхідна та корисна література, яка допоможе вам знати свої права і користуватися своїми правами, переходимо в опис, там є посилання на усю необхідну літературу.
Клоп... Є клопотання?
Ви повинні спочатку будь-який документ пред'явити, який посвідчує вашу особу.
Є клопотання.
Ви чуєте?
Так, згідно двісті сімдесят восьмої, перед розглядом справи я маю якісь права?
Ви повинні спочатку пред'явити будь-який документ. Вас повідомили про підготовку.
Згідно двісті сімдесят восьмої я маю якісь права чи ні?
Звичайно, маєте.
Окей. Я заявляю клопотання.
Спочатку будь-який документ, будь ласка, який посвідчує вашу особу.
Заявляю клопотання. Ви відмовляєте?
Будь-який документ, будь-який документ спочатку пред'явіть, щоб я знав, відносно кого розглядається справа про адміністративне правопорушення.
Скажіть, будь ласка, ви відмовляєте? Скажіть, будь ласка, ви відмовляєте?
Дивіться, дана справа входить до моєї компетенції, я повноважений розглядати справу про адміністративне правопорушення по даній статті.
Ще раз повторіть, будь ласка, ви відмовляєте в моєму клопотанні?
Ви повинні будь-який документ пред'явити, який посвідчує вашу особу.
Ви мені досі не пред'явили ваш документ.
І ось в такій ситуації потрібно завжди користуватись своїми правами. Потрібно мати юридичну підтримку. Щоб подавати клопотання, прошу перенести розгляд справи на іншу дату, і ви з захисником вже мали можливість, щоб поліцейський законно провів розгляд адміністративної справи і не порушував права водія. Ось і для цього ми створили клуб юридичного захисту водія, який працює по всій Україні. А перед Новим роком ви можете придбати собі або близьким подарункові сертифікати, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь до нас.
Я просив пред'явити ваш документ.
Я ж вам показую, телефончик в сторону приберіть, будь ласка.
Ви мені, ви мені його, ви мені його пред'явили, ваш документ?
Телефончик в сторону приберіть, будь ласка.
Ви пред'явили мені ваш документ?
Телефончик в сторону приберіть, я вам показую.
Яким, яким законом це заборонено?
Дивіться, я вам ще раз показую, пояснюю. І відеозйомка заборонена, відеозйомка також заборонена на блокпосту, ви це знаєте?
Будь ласка, будьте ласкаві, не опирайтеся об машину.
Завжди фіксуємо діалог з співробітником поліції або уповноваженою особою. Не потрібно фіксувати блокпост. Кримінальна відповідальність настає, коли публікується інформація, І є можливість ідентифікації на місцевості. А діалог не заборонено фіксувати. Це ваші докази, якщо порушують ваші права.
Я вам заявляю, що відеозйомку я зараз веду, тому, будь ласка, притягайте до, до відповідальності. За. Ще раз, ви можете пред'явити документи свої?
Може. Телефончик в сторону приберіть, будь ласка.
Чим, будь ласка, це...
Я вам поясню, ви можете викласти в інтернет відео, зроблять стоп-кадр і можуть зробити, роздрукувати службове посвідчення.
Е...
Зараз пару хвилинок, будь ласка.
Давайте, я прибираю телефон, ви мені
Доброго вечора.
Так, будь ласка.
пред'являєте посвідчення. Так, Струк Віктор Миколайович, інспектор управління поліції. Чуть трошки далі у мене. Можна я вас дотрону? Вибачте, доторкнувся. А, інспектор управління до двадцять восьмого. Так, Струк Віктор Миколайович. Добре, дякую. Віктор Миколайович, е,
Да.
Показати своє посвідчення.
поясніть, будь ласка, причину зупинки.
Вам вже пояснили, ви знаходитесь на блокпосту, плюс е, після зупинки працівниками поліції не ввімкнули аварійну світлову
Лейтенант поліції Каліновська Людмила.
Ні, я вас не...
сигналізацію.
А, увімкнув після зупинки.
Ні, ви вже ввімкнули після того, як вам зробили зауваження.
Увікнув, пів... Увімкнув після зупинки. А скажіть, а скажіть, коли саме е, треба увімкнути?
Зараз на... Зараз на зараз негайно, негайно повинні ви.
Через який термін після... Не написано в законі негайно.
Дивіться, зараз ви на вас розглядаєте.
В законі негайно не написано.
Юрій Євгенович, як посадова особа органу виконавчої влади, приймаємо рішення про справі про накладення стягнення відносно вас е, за частиною першої двісті двадцять шостої у вигляді штрафу.
Раз, два, тримай тобі штраф. Всупереч процедурі розгляду справи, яка зазначена в кодексі, докази ніхто не вивчав, не реалізовував права водія. Необхідно виконати план. Щось не подобається, оскаржи наші дії у суді. І все розраховано на те, що більшість водіїв не будуть оскаржувати незаконні постанови. А це потрібно принципово робити.
Чому ви уникаєте пред'явити документи?
Це незаконна підстава.
М?
Це незаконна підстава. Ну, яка підстава на пред'явлення документів?
Дивіться, ну я не знаю, що у вас су- суть була всього спілкування, я просто говорю, коли ви уникаєте пред'явлення документів, це викликає підозру, що ви, ймовірно, уникаєте через те, що є якісь е,
Ніякої суті. Дозвольте, я з Віктором буду далі спілкуватися.
Віктор, можете спілкуватися.
Можна принтер, будь ласка?
Спілкуйтеся.
А тепер давайте розглянемо позицію суду стосовно неувімкнення аварійної сигналізації. Штраф чи ні? Чи повинен водій увімкнути її, коли поліцейський зупиняє? Розглядаючи матеріали справи, суд встановив, що згідно пункту дев'ять дев'ять б правил дорожнього руху, аварійна світлова сигналізація повинна бути вімкнення у разі зупинки співробітникам поліції. Дев'ятий параграф – це попереджувальні сигнали. Аналіз наведених норм, на думку суду, встановлює, що в одному випадку увімкнення аварійної сигналізації виникає за конкретних умов, а в іншому випадку встановлений обов'язок Подання попереджувальних сигналів при початку руху чи зміні його напрямку. Причому за невиконання останніх вимог передбачена відповідальність. Тобто відповідальність настає, коли аварійка не увімкнулась на початку руху або зміні його напрямку. Даною нормою права не передбачена відповідальність за порушення правил користування попереджувальними сигналами при зупинці транспортного засобу. При цьому зупинка на вимогу поліцейського не стосується початку руху чи зміни його напрямку. І висновок. Тому під час зупинки автомобіля водій зобов'язаний увімкнути аварійну світову світлову сигналізацію згідно правил дорожнього руху. Однак штрафувати за неувімкнення при зупинці автомобіля аварійку працівники поліції не мають права. У такому випадку штраф буде незаконний та підлягає скасуванню. Ось така судова практика стосовно аварійки.
Відкрийте закон про дорожній рух і звичайно.
У вас теж є обов'язки, і по цим обов'язкам ви спочатку маєте, спочатку маєте повідомити причину зупинки, а такої причини блокпост або причини а, перевірка документів, ну, не існує.
Все, гарного вечора вам.
Тому буде, до вас буде, на вас буде написана позовна заява до суду, до ваших ем, керівних органів.
Добре. Ваше право. Добре.
Надіюся, що буде роз'яснено вам.
Все, до побачення.
І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників Т Ц К, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта. Буду робити роз'яснення кожної ситуації, щоб ви розуміли і знали про свої права.